В армії я з травня 23-го року.
Дядя Вася, начальник майстерні дронів.
Я срочку служив в Германії, артилеріст, командир орудия, МСТА-Б називається орудие.
Як потрапили в батальйон?
Коли я прийшов після БЗВП, цього батальйону не існувало навіть на папері. Створилася група безпілотних авіаційних комплексів, Рубак називався. Він був. І нас як після БЗВП привезли на розподільчий пункт, то там приїхав командир цього Рубаку ще з одним офіцером набрати людей, які більш-менш в техніці розбираються.
Чим ви займалися в цивільному житті?
Чим заробляв на життя? Паяльником. Я працював в типографії електронщиком, потім пішов працювати на залізниці. Я жив в Криму. До того моменту, поки Крим не забрали, тоді я зібрав свої речі і поїхав додому. Я сам з Київщини.
А ви в Криму де жили?
В Красноперекопськ.
Краснодар,
Працював на залізниці, обслуговував там хитру електроніку таку. З школи ще цим займаюся, я все життя цим займаюся. Я і закінчив, вивчився в училище, після армії пішов на телерадіомастера. Потім університет я кинув технічний, тому що дуже важкі часи були, 90 роки, там не до учоби було.
Коли поїхали з Криму?
В 15-му я поїхав. Я ще працював ж до Нового року, але я поїхав і написав відмову від громадянства, бо воно мені автоматом світило. Я написав відмову, а на роботі 31 грудня мені сказали, ти хоч пообіцяй, що ти паспорт візьмеш, а там оставимо, іначе не можна. Я відмовився і мене розчитали 31 числа там за годину. Ну, що там було вже нереально оставатися. Там, якщо у тебе нема документів, ти ні в лікарню не підеш, ну нікуди, в общем. Загрузив я машинку і поїхав додому.
Яка у вас посада в батальйоні?
Я начальник першої майстерні. У нас люди трошки розділені по профілям. Хтось FPV-шкою займається, хтось там мавіками, хтось антенами більше. Я маю більш такий профіль створювати. Тобто треба створити, наприклад, наземку, я її роблю з нуля, там, по якомусь своєму проєкту. Важкі дрони, це моє. Важкі дрони, дрони, бомбери, це теж моє. Наземні станції, ретранслятори, це цим займаюся я. Да, важкі дрони, ну, вампір. Він упав, йому ставлять усилителі, антени і так далі. РЕБ, теж цим займаюся. Я вам зараз роблю, ми робимо з тьоскою РЕБ на 10 каналів.
Клас, 1,5 кВт потужності. Я не знаю, чи то його підключити.
Вам подобається те, чим тут займаєтеся?
Да. Тут реально, да. Я до цього працював на заводі, на картонажному заводі, на Обуховському. Робив картон. Я не мав діла з електронікою, я просто, ну, був пресовщиком. Але це було останні 4 роки. А так, в мене була майстерня з ремонту електроніки. Як вже пішов з Криму, у нас було, як то кажуть, на хліб заробляти. Ну, потім ковід, потім перейшов на завод. А з заводу вже попав сюди. В принципі, я доволен.
Чи справдились ваші очікування про армію?
Ну, я не проти був займатися і в артилерії. Я думав, що я буду займатися артилерією, тому що я був хороший артилеріст. Але так вийшло, що прийшли провіряти людей, і вийшов мій друг, він такого ж віку, як я. Та говорить: "Вася, пішли." Я говорю: "Та то тільки для молодих, то там нас буде, які FPV, нас оттуда покрутять та повиганяють." Ми, говорю, старі вже. Та пішли, говорить, в лоб же ж не вдарять. І я вийшов. Ну і то попав туди. У нас тоді не було в Рубаці нічого, ні дронів, ні пультів, ні комп'ютерів. Ну, от слово нічого, були тільки люди і все.
І отак все сталося.
Да. І я знав, що як ішов в армію, то я знав, що я буду або в артилерії, або буду десь майструвати щось.
Яких людей ви приймаєте в майстерню?
Потрібна людина з досвідом, тобто, яка вміє паяти, яка розбирається в схемах, яка не менжується перед чимось. Але ну, дуже часто вони прийдуть, вони ніколи не мали діла з FPV. І я не мав з ним цієї справи. Я сам вчився. Хочеш швидко щось зрозуміти, треба багато вчити. Багато дивитися відео, багато вчити, інакше нічого не буде. Просто так от ходить, от робить, ну, це не варіант.
Ви читаєте ресурси ворога?
Да, не часто, ну щось буває, дивлюся, брехати не буду, не часто дивлюся. Мені вистачає того, що мені приносять із трофея. Тобто мені принесли дрон, я бачу, що то за дрон. Я знаю, що його зробили, чому його з цього зробили і що буде далі. Вони роблять дрони дуже часто, майже завжди, з алюмінія. Алюмінія, мабуть, багато, а карбону мало.
Ага.
А електроніка така ж сама використовується, як і у нас. Це китайська електроніка, але у нас ще вже більше і більше дронів на нашій електроніці. Це приймачі, польотні стеки, мотори, пропелери, рами.
Це вже все українське, да?
Це вже все українське, там і герб стоїть, все.
Єдине, що ми ще, мабуть, не робимо, це акумулятори, тому що це технологічно великий завод, і це оце купляє. А так в Україні, мабуть, роблять вже все.
Як оцінюєте якість українських комплектуючих?
Та непогано, ну, будемо відверті. Українці просто взяли, скажімо, популярний польотний контролер, списали з нього схемку, викинули те, що не потрібно, додали те, що потрібно під наші реалії, і створили непогану річ. Хорошу. Все там є, і вже під плату продумано, і, ну, там зроблено іменно під FPV, не так от, заточено іменно це. Воно може як звичайний дрон цивільний літати, але так проще його зробити. Все є, в принципі. Навіть камери теплові теж стали робити в Україні. А це дуже складний процес.
Оце десь бачив статтю, десь бачив статтю.
Це дуже складний процес. Там, ну, все, я не знаю, може, матрицю десь купляють ще, ну, камеру собрати це важко.
А, ну то понятно.
Це дорога камера, ну вона непогано показує. У ворога вони використовують зараз камери цифрові. Вона така, як DJI, навіть розйоми однакові, але вона не підходить, я вже ставив. Вони зараз таку використовують оцю цифрову камеру, вона підключається до спеціальної коробочки, і коробочка переробляє цю цифру в аналог звичайнісінький.
Ага, якийсь телевізор.
І відправляє як звичайна камера. Я не скажу, що це найкращий спосіб. Ну, я так розумію, вони те, що в них є, те вони от і роблять. Трошки відрізняється.
Що ви хочете сказати людям, які ще не служать в армії?
Хай йдуть і не вагаються, то що хай не чекають, поки їм постукають в двері. У них за плечами діти, жінки, батьки. І люди, тим більше спеціалісти хороші, тут завжди знайдуть своє місце. І для розвитку тут, і для цікавого заняття тут багато перспектив.